Працівник складу, Литва, Каунас, є два склади. Є де плюс 6, плюс 8, ходите зі сканером, збираєте замовлення. І є склад, де мінус 18, суха заморозка. Там до 2000 євро ви заробляєте. Ось, реально нормальні роботи. Це вже от, ну, я якби вважаю, ну, більше платиться, більше платиться. Якщо по Литві 1100-1200 середня зарплата, то на складах, де плюс 6, плюс 8, до 1400 євро, то есть від 900 до 1400. На складах мінус 18 до 2000 євро зарплата. Повторюсь, реально нормальна робота. Це не риба, не м'ясо, не мебелька, не токсична, і ви там не грузчик. І там нету таких норм, і не робота за конвейером. Ви ходите по складу, собираєте замовлення. Там є сканер, він на зрозумілій мові. Якщо в мобільному телефоні розбираєтесь, то там точно зможете. Кому цікава така робота, одразу дзвоніть. Беремо жінок до 50 років. До нових зустрічей.